Для заварного крема нам знадобляться такі інгредієнти: один літр молока, п'ятсот грамів цукру, чотири яйця, чотири столові ложки борошна з гіркою, ванільний цукор. Для початку в казанок вливаю вісімсот мілілітрів молока. Всипаю пів кілограма цукру і відправляю на вогонь. До лишившогося молочка відправляю чотири яйця. Перемішаю молоко з яйцями. Додаю борошно і все вимішую. Вимішую, аби не було грудочок. Молоко закипіло. Тепер до ось цієї суміші додаю ополоник молочка і швиденько перемішую. Ще один ополоничок молока і швиденько перемішую. Тепер тоненькою цівкою вливаю і одразу перемішую. Ось таким чином. Доведу масу до закипання і вимкну вогонь. Від каструлі не відходимо і постійно помішуємо. Гарненько вінчиком розбиваю, аби не було грудочок. Швиденько, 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 аби крем був однорідний. Ось він уже як гарно загус. Має ось таку гладеньку текстуру. Все, крем готовий. Вимикаємо вогонь. Прикриваю крем харчовою плівкою, ось так впритул, аби крем не завітрювався і не утворювалася шкірочка. Охолоджую крем до кімнатної температури. Ось такої консистенції вийшов крем.
В чашу міксера відправляю чотириста грамів вершкового масла кімнатної температури. Воно у мене м'якеньке-м'якеньке ось таке. Жирність масла вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. І починаю масло взбивати до біла. Масло взбилося ось до біла, до такого стану. Тепер поступово по ложці, по дві буду вводити крем і взбивати. Все, крем готовий.